Друзі, всім привіт! В ефірі Хроніки Печерської церкви Спасіння, випуск другий. І сьогодні я розповім вам про те, як ми шукали і продовжуємо шукати приміщення для нашої церкви. Найперше хотів би сказати, що коли ми командою вирішили стартувати церкву, одним з найбільших питань було саме приміщення. Чому? Як я вже казав в попередньому відео, вся команда знаходиться тут, в Вишневому, в Крюківщині, ми живемо біля Києва, але розуміємо, що нам потрібно мати своє приміщення, нам потрібно мати щось в Києві. Ми роздивлялись декілька варіантів, роздивлялись варіант повної оренди великого приміщення, де буде відбуватися служіння, де буде відбуватися наставництво, проходити домашки. Або розглядали другий варіант – це погодинна оренда великого приміщення і пошук квартири, офісу для того, щоб там можна було збиратися, планувати щось, проводити наставництво, проводити домашні церкви і так далі. Чому так? Тому що, оскільки вся команда в Київській області, ми не можемо проводити домашки в Київській області. Логічно, що якщо церква в Києві, церква на Печерську, то і приміщення має бути на Печерську. Тож, відповідно, ми почали шукати. Ми почали дивитися на о ел ікс, дивитися різні оголошення, ми дзвонили ріелторам, ми давали завдання брокерам. І коли ми звернулися до пастора в нашій церкві, яка займається брокерством, яка займається пошуком оренди, вона сказала нам такі слова. Вона каже: друзі, ви робите неправильно. Ви як церква маєте піти і відчути, ви маєте помолитися, десь зустрітися і відчути взагалі цей район, відчути, куди Бог вас веде, що Він хоче вам показати, що він, яке місце Він хоче покласти вам на серце. І в цей момент ми так подумали: вау, дійсно, як ми, як ми взагалі не здогадались про це. Вона каже, о ел ікс – це остання крайня міра. Це якщо ви не знайдете і вам уже потрібно буде, це тоді о ел ікс. Але вам потрібно піти. І ви знаєте, це дуже сильно послужило нам для збудування нашої віри. Ми взяли піст, піст Даниїла на тиждень, всією командою, церквою ми молилися. І одна з потреб, всього було чотири потреби, одна з потреб була саме пошук приміщення. І ми дуже сильно готувалися до цього. Ми домовилися, вибрали дату, вибрали день, це була субота, ми домовилися з командою, невеликою командою, що ми підемо на Печерськ, поїдемо, будемо дивитися місце. І ви знаєте, коли настав цей день, почалися такі спокуси. Була гарна погода до цього весь час, а в цей день, в цю суботу, я прокидаюсь і чую за вікном дуже сильний дощ. Дуже сильний дощ, нереально такий сильний. І перша думка, напевно, потрібно буде відміняти. А потім я думаю, ні, Господь для нас щось приготував. Ми планували, ми постились, ми молились. І я одразу ж зайшов в чат і написав: дощ закінчиться і ми їдемо. Так і сталося, дощ закінчився, через годину небо було чистим, але піднявся дуже сильний вітер.
Сьогодні дуже-дуже сильний вітер.
Почалась тривога в цей момент, і реально над Києвом збивали шахеди. От в цей день реально були шахеди. У нас історія хроніки Філіп, небо, і чуємо тривогу.
І ми поїхали дивитися приміщення. Ми зібралися у мене вдома, вдома моєї мами на Печерську, заїхали у двір, встали, помолились. І команда каже, куди ми підемо? Я кажу, послухайте, я прокинувся, і з самого ранку у мене думка Арсенальна, метро Арсенальна. І один брат, Андрій Питель, він каже, я спілкувався з людиною, і ця людина мені теж сказала, йдіть в сторону Арсенальної. І уявляєте, ми пройшли буквально півгодини і знайшли класне приміщення. От Бог поклав нам на серце, ми знайшли його, ми потрапили туди. Я не буду супер сильно розповідати, бо нам сказали не розповідати. Ми там все пофотографували, подивились. Ми пішли святкувати після цього, ми відсвяткували. Але коли діло дійшло до домовленості, коли ми поїхали домовлятись, на жаль, нам відмовили. Нас навіть не впустили далі спілкуватися з керівництвом. Нам відмовили і сказали, ми не здаємо це приміщення. Ви знаєте, для нас на той момент це було дуже дивно, тому що здавалось всередині, що ми відчули, що це відповідь від Бога. Чесно, хочу бути щирим, просто щоб ви розуміли, що відбувається. Я не хочу прикрашати і розповідати, що у нас все виходить з першого разу. Я не знаю, чому так сталося. Може, десь всередині і на зараз є така думка, що може це наш зал з часом. Але на сьогодні нам там відмовили, ми не змогли туди потрапити. І сталося так, що через те, що нам потрібно було шукати далі і входити в своє приміщення, ми вибрали інший варіант, на який, до речі, потрапили до цього на, на о ел ікс, і це був самий перший варіант приміщення. І сьогодні ми вже провели там е, перше служіння. Адреса Хрещатик двадцять п'ять, напроти ЦУМу, це будинок з зіркою, його так знають, е, там на горі така велика-велика зірка. Е, на першому поверсі там здавали приміщення, і ми орендували його, ми домовились з ними і про е, служіння протягом тижня, і про недільні служіння на перспективу, які плануємо запускати з лютого місяця. І ось так ми знайшли своє приміщення. Не можу відповісти на питання, чому так сталося, чому Бог провів таким шляхом, чому ми е, пішли в той день в сторону Арсенальної, чому ми знайшли це приміщення, чому ми настільки сильно хотіли туди потрапити. Марина в той день, ми проходили, ми не планували заходити, але вона каже, ми тут, давайте зайдемо. Ми подивилися це приміщення, ми знайшли, ми побачили його, ми уявляли, як ми вже там збираємось, і нам відмовили. Можливо, це випробування віри, можливо, Бог посіяв в нас якесь зерно, яке з часом проросте. Можливо, ми колись будемо в тому залі. А то дійсно був гарний зал, і я думаю, що там посадка від ста п'ятдесяти до двохсот місць. Тому, можливо, колись до цього питання ми повернемось. Наразі ми знімаємо дуже класний зал, Хрещатик двадцять п'ять, саме там проходять наші служіння протягом тижня. Ми їх проводимо два рази на місяць по вівторкам через тиждень. І там буде проходити наше недільне служіння. Перше служіння ми вже провели, і в наступному відео, в наступних хроніках я хотів би поділитися з вами історією цього першого служіння, що нам сподобалось, що, можливо, пішло не по плану, що здивувало нас, що потрібно було покращити і чого ми не знали і помилились через те, що не знали, Що потрібно було б виправити, і, можливо, хтось буде з вас починати церкву. Я хотів би просто дати поради, як почати ось те перше служіння, щоб дійсно не зіштовхуватися з тими проблемами, з якими ми зіштовхнулися. Але в цілому воно пройшло дуже круто, і про це я розповім в наступному відео. Що відбувається зараз? Я на початку відео, на початку хронік сказав, що ми знайшли і шукаємо. Зараз ми шукаємо приміщення для нашого офісу. Це щось типу квартири, офісу, де ми зможемо проводити всі зустрічі нашої церкви. Оскільки ми знімаємо, як я вже сказав, погодинно зал, нам потрібно приміщення, в якому ми зможемо бути двадцять чотири на сім, в якому ми зможемо проводити домашні церкви, наставництво, в якому ми зможемо зберігати обладнання, в якому ми зможемо зустрічати гостей і проводити час як церкві. Тому буквально сьогодні ми дивилися одне приміщення, воно нам сподобалось, але не підійшло через комунальні послуги, бо воно є комерційним і там досить дорогі комунальні послуги. Завтра я дивлюсь ще одне приміщення і вірю, що в наступних хроніках я вже засвідчу, що і квартиру ми знайшли. А на сьогоднішній момент ось таку історію я хотів би з вами поділитися, як ми шукали, як ми знайшли наше приміщення. В наступних хроніках розповім про наше перше служіння. Дуже дякую всім, хто підтримує, всім, хто пише, всім, хто молиться. Для нас це цінно. Ви знаєте, можливо, ось ці всі записи, вони десь навіть якісь сумбурні, можливо, щось зрозуміло, щось незрозуміло. Але просто хочеться цим ділитися. Хочеться цим ділитися, бо воно наповнює моє серце. Я просто хочу випустити це. І вірю, чесно вірю, що для когось це корисно. Вірю, що якщо в твоєму серці є бажання відкривати церкву, служити Богу, йти за його покликом, вірю, що такі відео, такі ролики, вони можуть мотивувати і підтримувати. Хай Бог благословить кожного, хто дивиться. Дуже дякую, що ви проходите цей шлях, може дистанційно, може онлайн, але разом з нами молитесь, підтримуєте. Дякую всім за слова підтримки в Інстаграмі, хто пише в Директ. Друзі, я дуже ціную кожного з вас. Хай Бог благословить вас, хай веде вас, веде вас в тому напрямку, який для вас найкращий. Хай благословить. І ви знаєте, хотів би сьогодні в кінці благословити вас словом, що не бачило того око і не чуло того вухо, що Господь приготував для люблячих Його. Його воля для вас, вона найпрекрасніша, і просто бажаю вам бути в Його волі.